От ми всі чекали, хоча я не вважала себе дисидентом, але я давно ще зі школи відчувала, що я українка, я хотіла бути українкою, щоб було українське, але, на жаль, цього не було. І коли нарешті в 91-му оголосили незалежність, ми такі на такому підйомі були і думали, от нарешті, от тепер же почнеться українізація, все буде українські школи, там і газети. Але, на жаль, воно навпаки почало совуватися вниз. І просвіта, яка мала бути тоді на першому плані, щоб чому? Щоб українець себе відчував українцем, його наповнити українським змістом треба, щоб він знав про свою історію, літературу, культуру. Але цього, на жаль, не відбулося. І зараз, на 22-му році незалежності, от я в минулому році там з моєї ініціативи я заснувала таке громадське об'єднання «Золота паланка» з метою популяризації історії, культури, літератури, мистецтва. Але, на жаль, мені самотужки це не вдалося робити. І от в цьому році ми вже об'єдналися в об'єднання «Слава Україні», і ми вже проводимо заходи. І з цими заходами, щоб люди, щоб українці знали, хто вони є, тому що їм байдуже. Вони кажуть і розмовляють, вони нам однаково, вони не розуміють різницю між мовою українською, між культурою українською. І усім треба зараз вже виходити на вулицю, тому десь збиратися в якомусь приміщенні обмеженому, це вже не діє, це треба тільки на загал, щоб бачили сотні <laughs> хоча б людей.
Що українці ще є.
Що є українці в Дніпропетровську, що Дніпропетровськ – це українське місто. От нещодавно ми проводили захід на могилі січових стрільців. Тоді, в 19-му році, коли, на жаль, він тільки там місяць проіснував український Катеринослав, так тоді на могилу січових стрільців тільки 50 вінків було. Це скільки людей йшло, і вони запропонували місто перейменувати на Січеслав. Це було справді українське місто.
І воно було перейменоване.
А хто про це знає?
Воно було перейменоване.
Воно, ну, потрималось, ну, воно два тижні там воно проіснувало.
У мене книги є, видання 19-го року. Ні, ну я за 2 тижні не могли видати державу.
Всього-навсього. Сам факт, що люди цього не знають.
Більше, ніж 2 тижні.
Вони звикли, що це споконвічно, тут росіяни, це російське місто, чого ви сюди приїхали. От всім всією просвітницькою роботою треба на вулиці виходити.
И чего вы сюда приехали, а?
Так що я зараз за те, щоб місіонерство в Україні, так, українське місіонерство в Україні.
Ну, місіонерство так і є.
Отак воно виходить. Зараз уже хоча б на